Доброго дня!
Доброго дня.
Дозвольте зайти на іменини.
Будьте здорові.
Можна?
Дякую вам всім.
Та почекайте, дякувати, ми ж тільки прийшли, це вже дякують, як уже ви проважають.
Ми ще не уходимо.
А?
Як уже ви проважають. Кузьмівна, шановна ви, бабуся вже. Бо вже б сказав дівчина, ну вже трохи язик вже не повертається.
Байдуже.
Да.
Байдуже, дякую вам.
За честь вас привітати. І ось оцей коровай за ваші руки, що ви працювали на землі, вирощували хліб і квіти за те, що ви жінка і маєте справжні народжені дітей, внуків, виконали, дотримались всіх чеснот тих, які повинні бути українській жінці.
Так.
Дякуємо вам за це.
Хорошо, дякую і вам всім.
Будь ласка, коровай.
Два сини.
Так, коровай і квіти вам. З днем народження.
Хорошо, дякую.
Шановна Лідія Кузьміна, вітаємо вас щиро і сердечно із вашим ювілеєм 95-річчям.
Задавати.
Бажаємо вам миру, здоров'я, перемоги, родинного затишку. І коли ми були у вас на 90-річчя, то ми прийшли на 95, а ще ми хочемо прийти до вас і на 100-річчя. Тож вітаємо вас із прекрасним цим ювілеєм. Зі святом.
Дякую вам всім.
Так.
Задувайте свічки.
Задувайте свічки.
А ну дмухніть.
Давайте, духайте свічки. Отак, гасіть.
Є. Є, з днем народження.
Ура! І цей подарочок теж вам.
Кузьміна, я від товариства Кищенці, від Кейса.
Так, це...
Ага, окей.
А, тут у вас концертна програма.
А у нас є
Да, від Кейса.
Це така торбинка з
писано.
Да.
продуктами, десь таке ви так покладете.
Сердечно вітаю вас від нашого товариства, особисто від самого Кейса. Бажаю вам в цей день і надалі міцного здоров'я. Спасибі вам велике за те, що ви в нас є. І надіюся, що, як було сказано, ми ще одну цифру з вами відмітимо. Ми 90-річчя відмічали, 95 років теж прийшли. І будемо надіятися на все краще. І дай Бог, щоб швидше настала перемога, щоб був мир, щоб люди жили.
Дай Боже, дай.
Перемога.
Перемоги.
Так, це Вам такий конвертик.
Бабуся вся зашарілася від такого зібрання.
Так. Ну, а це теж.
Хорошо. Дякую вам, діти.
На жаль, роки не журавлі, вони не повертаються із вирію. А так хотілося б, щоб журавлині крила ніжно торкнулися і стерли сліди часу на обличчі, а інколи і в душі. Нелегка доля випала цій жінці. Позаду залишилися роки, сповнені радощами та болями, невдачами і успіхами. В дитинстві пережила голодомор, юність, її опалила війна. Її жіночі руки ніколи не знали втоми. Сіяли, жали, пекли смачний український хліб, колихали дітей і внуків. Сьогодні ювілярці є чим пишатися. Вона любляча мама, бабуся, берегиня добра і щастя, сімейного затишку у своїй родині. Таке суцвіття літ не кожен нас збирає, такий великий скарб не кожен осягне, а молодість човном все далі відпливає, і серце ніжних струн лиш іноді торкне.
В нашім серці є мелодія, в нашім серці є хвала, в нашім серці є подяка за дар вашого життя. Много літа вам бажаємо, много літа від душі. Хай вам сонце усміхається, коли падають дощі.
Жінка прожила довго, дві війни пережила, другу війну переживає, робила тяжко. Діти оце горе, один син помер вже 2 роки. Другий. Є онуки, все добре, тільки якби був мир на землі. І все.
Наша бабуся дуже добра, вона пережила важкі часи, вона жила в ті часи, коли була війна, був голодомор. І зараз вона також проживає в ці часи, коли в нас війна. Вона у нас щира, весела і дуже справедлива.
Ще й багато пам'ятаю собі. Багато дуже тяжко було. Тепер до цієї перемоги. Дай Боже, щоб ви були здорові і щасливі.
Вашим гостям, всім вам я щиро бажаю від себе, від усіх ваших рідних, живіть довго, живіть щасливо, і щоб у вас завжди були сльози тільки радощі.
Правда, що? То руководить? Дай Боже, Боже. Може, які вони всі гарні, правда? Які?
Радощі сльози були від того, що у вас будуть народжуватися ще внуки, що у вас будуть якісь радісні події, вони будуть досягати якихось успіхів, великих, маленьких, але щоб це були успіхи, перемоги.
Зараз, а Боже, поможи. А перемоги найбільше.
І перемоги найбільше, бо так прикро, що в нас зараз наші діти і внуки гинуть. Це найбільша наша біда.
Перемога. Перемога.